Е, Як поставити обої е, любі на робочий стіл? Входимо в Google. Тепер обої на П К. Треба таке розрішення, як у вас на П К стоїть. Е, Тепер гортаємо вниз. Ну, наприклад, е, оце. Тепер нажимаємо три точки. Завантажити зображення. Тепер нажимаємо сюди. Три точки. Сохранить або зберегти як. Е, тепер треба робочий стіл. І на робочому столі це зберегти. Тепер це все закриваємо. Е, свій ярлик. Нажимаємо праву кнопку миші і нажимаємо установити як робо... е, цей, установити як фон робочого стола, і все, у вас буде робочий стіл. Всім дякую за перегляд, всім пока.